Одна з найпотужніших кафедр Навчально-наукового інституту механічної інженерії транспорту НТУ ХПІ, кафедра технологія машинобудування та металорізальні верстати була створена в 1934 році. Вона виникла в результаті відокремлення її з кафедри «Холодна обробка металів».
В ті часи Харків став центром індустріалізації. Створилось багато машинобудівних заводів. Ну, наприклад, звісний нам завод «Турбоатом», Харківський турбогенераторний завод, був також створений в 1934 році. І для роботи на цих заводах були потрібні інженерні кадри. Значить, і тому в Харківському політехнічному інституті була створена спеціалізована кафедра, яка, ну, з тих пір і до сьогодні має ту саму назву «Технологія машинобудування та металорізальних верстатів».
Першим завідувачем кафедри був відомий фахівець в галузі металорізальних верстатів Філіп Кузьмич Корольов, що беззмінно керував колективом до 1966 року. За книгами та навчальними посібниками, написаними Філіпом Кузьмичем та його асистентом Юрієм Вікторовичем Тимофієвим, навчалися і продовжують це робити нові покоління інженерів-машинобудівників. До речі, Юрій Вікторович Тимофєєв не просто продовжив справу свого вчителя, а примножив його здобутки. З 1984 року він також очолив кафедру технологія машинобудування та металорізальні верстати і керував колективом аж 32 роки.
Юрій Вікторович Тимофієв – це перший завідувач і професор кафедри, який захистив докторську дисертацію. Так? Після цього він підготував 12 докторів наук, 15 кандидатів технічних наук. Ну, от ми більшість на кафедрі, ми всі його учні.
За 90 років існування кафедра технологія машинобудування та металорізальні верстати підготувала декілька тисяч кваліфікованих фахівців для машинобудівної промисловості Харкова, України, інших країн світу. Її суттєві наробки, тісні зв'язки з промисловістю та співробітництво з такими лідерами галузі, як ФЕД, Українські енергетичні машини, завод «Світло Шахтаря». Треба відзначити, що кафедра була однією із перших в ХПІ, що впровадила дуальну форму освіти.
Ми даємо хорошу теоретичну підготовку, а от для того, щоб студенти отримали хорошу практичну підготовку, потрібні от ті зв'язки з заводами. З задоволенням наші колеги з заводів Приймають студентів на переддипломні практики, на ознайомчі практики, на виробничі практики.
Сьогодні на кафедрі технологія машинобудування та металорізальні верстати ведеться підготовка бакалаврів, магістрів, PhD. Тут навчається 15 аспірантів та 2 докторанти, працює 6 докторів технічних наук і 8 кандидатів технічних наук. Викладачі і науковці кафедри беруть активну участь у всеукраїнських та міжнародних конференціях, семінарах, інших освітніх та наукових заходах. 90 років постійного розвитку, спадкоємність та підготовка нового покоління машинобудівників. Це все про кафедру технологія машинобудування та металорізальні верстати.
В преддверии ювілею кафедри ми з нашими молодими колегами сформували девіз нашої кафедри. Пишаємось минулим, створюємо сьогодення, впевнені у майбутньому.